Підробка! Ні, ні, це не підробка, це дві версії протеїну goldstandard від Optimum Nutrition. Візуально їх можна відрізнити. Європейська банка трішки нижча, американська банка трішки вища. Тут у нас проста американська табличка. Тут у нас більш розширена європейська табличка зі складом, тільки англійські букви. В європейському склад вказаний також іншими мовами, наприклад, німецькою і так далі. І по-третє, на американській версії вказано, що це вироблено в Сполучених Штатах, тобто там є напис Manufactured in the U S A. В європейській версії вироблено в Великій Британії. Також важливо розуміти, що як на американській, так і на європейській версії немає зовнішньої пломби. Знаходиться під кришкою і виглядає так в американській версії і так в європейській. В складі три основні інгредієнти – це ізолят сироваткового протеїну, концентрат та гідролізат. Майже однакові, але американська версія більш хімічна, там більше домішок, які покращують смак. Також є додатково соняшникова олія. Європейська версія простіша, менше інгредієнтів в складі і може краще перетравлюватись. Харчова цінність на порцію: сто дев'ятнадцять калорій, сто двадцять калорій, двадцять чотири грами білку, двадцять чотири грами білку, півтора грами жирів, два грами жирів, два і два грами вуглеводів, три грами вуглеводів, один і три грами цукру, два грами цукру. По смакам. США більш насичений, солодкий, десертний. Європа м'якіший, молочний та менш солодкий. Ціна. США, звісно, більш дорожчий за рахунок імпорту і складної логістики. Європа менша ціна, більш доступніший. Так, що у висновку? Якщо ти хочеш кайфувати, насолоджуватись смаком протеїну, звісно, обирай американську версію, він смачніший, краще розмішується. Якщо ти хочеш більш чистий склад і отримувати ту саму кількість білка за меншу ціну, то обирай, звісно, європейську версію. Оригінальний Optimum Nutrition, а також інші добавки ви можете замовити у нас на сайті imoon крапка com крапка ua.